Цивільний кодекс України, стаття 71. Правочини, які вчиняються з дозволу органу опіки та піклування. Опікун не має права без дозволу органу опіки та піклування відмовитися від прав на майно підопічного, у тому числі й речових прав на нерухоме майно, що підлягають державній реєстрації, видавати письмові зобов'язання від імені підопічного, вчиняти правочини щодо об'єкта житлової нерухомості та або земельної ділянки, на якій розміщений такий об'єкт, власником або користувачем яких є підопічний. Відчуження, у тому числі шляхом міни або внесення передачі до статутного складеного капіталу чи пайового фонду юридичної особи чи як вступного, членського та або цільового внеску члена кооперативу, поділу, виділу нерухомого майна, об'єкта незавершеного будівництва, майбутнього об'єкта нерухомості, іншого цінного майна, зокрема транспортних засобів, власником яких є підопічний. Піклувальник має право дати згоду на вчинення правочинів, передбачених частиною першою цієї статті, лише з дозволу органу опіки та піклування. Цивільний